Півмільйона школярів в Міністерстві освіти озвучили кількість українських дітей, які навчаються за кордоном. Багато родин прихистили в містечках і селищах з маленькими школами, які не були готові до різкого збільшення кількості учнів. В одній з таких шкіл на півночі Нідерландів побувала кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна.
Хродегаст – крихітне село на півночі Нідерландів. У місцевій школі дві сотні учнів. І сьогодні кожен четвертий з них – українець.
Велика перерва навіть у дощ на вулиці. В школу тут ідуть з чотирьох років, тому коли гуляють молодші класи, подвір'я більше нагадує дитячий садок. У його центрі український прапор.
Він вже зустрічає всіх діточок.
Саша – єдина вчителька в школі, яка розмовляє українською.
Наш клас номер три.
Урок української мови у Нідерландах.
По колу передаємо. Кожен свій передає далі.
Це гра в слова. Треба побудувати речення з зимовими предметами.
Він возив їх до снігової баби.
Оля зізнається, сумує за рідним Конотопом, бо там інакше.
Так.
А чи вона так?
Усім.
Дмитрику місцева наука дається легко, особливо математика.
Мы такое уже решали. Сидим здесь, но мы особо так не учимся. Мне вот это нравится. Ну и все. На домашку по Украине вообще нет времени.
А це вже наймолодша група. Розмальовують паперові склянки синьо-жовтим.
Украину делаю красиво. Я хотела Украину вот так вот, а получилось вот так.
Українців тут зібрали в окремі класи.
О, привет.
І в першу чергу вчать нідерландської.
Мари София, вот другая.
Розмовляємо здебільшого за допомогою жестів. Ось так показуємо їсти.
Таліта працює в середніх класах. Гугл-перекладач, жести і суміш нідерландської з українською.
У лютому буде рік, як я працюю з українськими дітьми, тому я вже дещо вивчила.
Давай.
Тихо – це дуже важливе слово в школі.
В коридорі нашу увагу привертає дошка з фотографіями. На ній українці, які тут вчилися, але поїхали додому чи в іншу країну.
Ми називаємо це незабудка, тому що ми не знаємо, де зараз ці діти.
Українські kinderen zijn...
Українські діти все знають, вони дуже підготовлені, і це виклик для нас. При цьому в плані поведінки нідерландські діти більш організовані. Тут йдуть до школи з чотирьох років і вчаться потроху.
Одне з головних правил у Нідерландах – книжки мають бути у вільному доступі. Є тут тепер і українська бібліотека.
Українські книжечки вже прочитані багато разів.
Книжки, які видавництва виклали для безкоштовного скачування, роздрукували самотужки.
Різнокольорові і чорно-білі варіанти.
Тепер їх читають після і під час уроків, частину з яких доводиться проводити в коридорі, бо школа переповнена.
Хуліган.
Хуліган був десь зовсім близько.
Сама Олександра приїхала сюди з Херсону. Півтора місяці провела в окупації.
В окупації я проводила уроки онлайн. Намагалася зробити так, щоб ніхто не чув. Тобто у всіх, що у дітей були вікна зачинені, звісно, що у мене, але що українську мову, що інші предмети. І так саме на українській мові викладали. Не виникало питання, чи можна інакше.
Такий вигляд її школа має сьогодні. На дошці класна робота за двадцять третє лютого.
Це писала я, і воно досі живе.
Поруч бруд і жахіття, які лишили по собі окупанти. Росіяни вкрали все цінне, а класи перетворили на казарми.
Прийдемо, помиємо, зможемо вичистити.
Рідний клас Саша не покинула, хоча учні роз'їхалися світом.
Була в польській школі? А поспішаєш в Херсонську?
Вероніка, як і її вчителька, готується до вечірніх уроків вже онлайн в українській школі.
Сьогодні у нас математика, українська мова, я досліджую світ та читання.
Вони рахують населення європейських країн.
триста тисяч.
І Вероніка у Польщі, і Настя у Херсоні.
чотирнадцять тисяч.
На уроці сьогодні дванадцятеро дітей. Частина не змогли прийти через відключення світла, але зроблять завдання пізніше. Українську школу ані діти, ані батьки кидати не планують.
Що скоро со всеми увидимся, дай Бог. Да?
Угу.
Не скаржиться на подвійне навантаження і Саша.
Записуємо вирази двісті двадцять дев'ять.
Не хоче, щоб діти втратили рік, коли зустрінеться з ними в Херсоні. Сьогодні в неї попереду ще перевірка зошитів з домашніми завданнями з обох шкіл.
Бери тоді аркуш. Давай швиденько. Можеш продиктувати нам?
А на сон?
Таке є.
Олександра Міціна з Нідерландів, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.